Всем привет! Сьогодні я в Дарницькому лісовому господарстві. Ну, коротше, Дарницьке лісництво. Це під Києвом. Вийшов пошукати грибочки. Пройшло десь дня 3-4 дощики. І от сьогодні нема дощику. Думаю, заскочу по дорозі. Думаю, що це рано, але хоча б подивлюсь, починаються грибочки чи не починаються грибочки. А може, ще щось знайду. Так що вперед, будемо шукати. Щось знайшов, але це не гриб, напевно. О, який равлик. Кажуть, їх навіть їдять. Ну, я не буду пробувати. На гілочках появились якісь грибниці. Все. От. То значить, грибочки починають. Починають. Фух, кажись, я щось знайшов. Ядрить Мадрид, якась поганочка. Перша. Та. Но це означає тільки одне. Хоч і 3 дні пройшло, як дощики, точніше, 3 дні дощики пройшли. А грибочки все-таки починаються. Це є добре. Зайшов в ту частину лісу, де йолочки висихають, чимось захворіли. От. Раніше тут вони були зелені, грибів багато я збирав. От, а так вони всі висихають. Дивіться, яка краса. Сонечко. Де ти там? О. Виглядає. От, звісно, звісно, погано, що. О, як вони, бачите, всі цілий ліс висохших йолочок захворіли і все. Треба робити чистку. Ну, ось так. Ось так. Так, побачив якийсь пеньок і вроді там біля нього якісь грибочки є. А ну-ка, підійдемо, глянемо. Ага. Зрозуміло. Це лже п'ята. Чи як ще їх називають? Ну, це не воно.
Ну, я ж кажу, грибочки починаються. Це є добре. Оце кущик з такими яблучками. Ось. Може, колись то пробував, так я вам не раджу. Колись дуже-дуже давно, років 30 назад, в дитинстві я його надкусив. До сих пор пам'ятаю, як я розмовляти перестав. Усе волокло, язик став ватяний. Ну, так що там якась хімія чи як його, трава якась всередині. То не чіпайте. Точніше, не кусайте навіть. Так, ще на одній гілочці. Бачите, пішли свіженькі якісь грибочки. Це добрий знак. Оце людям я дивуюсь. Помимо того, що вони після себе не вбирають, вони ще, блін, вивозять сміття. Оце яким нужно бути нехорошою людиною. І тут же ж, бачите, не строймусор. Точніше, не будмусор, не будівельний. Вон пляшки якісь, баночки. Ось так. Це такі у нас люди. Ой, настрій тільки погіршується із-за цього. Така добра погода. Вітерець, сонечко вийшло. Тільки відпочивай, прогулюйся. Ну, не будемо погано. Будемо тільки думати о хорошому. Дивіться, що я знайшов. Це кладбище домашніх тварин. <laughs> Далеченько так від міста. Люди ховають. Ну, молодці. Тільки коли ви ховаєте їх, ховайте поглубже, бо тут бігають бродячі собачки і викапують отаких кішечок. Так що і таке можна знайти <laughs> в лісі. Так, що це у нас таке? Це у нас ожинка. Опа. Смачна. Супер. Якийсь пеньок знайшов. Якісь грибочки інтересні. Хтось уже позбивав.
Ну, грибами вони не пахнуть. Хе. Це ще до дощу, видать, виросли. Ви не повірите, я тут щось знайшов. А ну-ка, ну-ка, що? А! Якась колюча віточка тут. А от це, напевно, да, це грибочок. Бабка. Ось. Старий це, напевно, ще до дощу виріс. От. Старенький, вже розвалюється. От. Ну, хоч щось знайшов. Ну що ж, підведемо висновки цього коротенького відео. І так, гриби тільки-тільки починаються. Ще як мінімум дня 4. Мабуть, комусь вже повезе, то в неділю вже може будуть якісь грибочки. А зараз ще рано. Ну, все однак, прогулялись, відпочили, подишали свіжим повітрям. Красота, я так рахую. Ожини поїли. Кисленька така, бодряща, но смачна. От. Ну що ж, дякую всім, хто дивився. Всім пока.